Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про натуральний ряд чисел. 1, 2, 3, 4, 5 предмети будемо рахувати. 6, 7, 8, 9, 10 далі й далі можна плести. Числа дружно йдуть без краю, кінця у них ніхто не знає. Це натуральний чисел ряд. Ним крокувати кожен рад. Що ви знаєте про натуральний ряд чисел? Послухайте оповідання. Якось Оля та Артемко вирішили пограти у цікаву гру. Хто напише більше рисочок на аркуші? Артемко написав одну риску, Оля теж одну. Потім Артемко ще одну, вже дві рисочки в нього. А Оля подумала і написала на одну більше, тепер три у неї. Ой, здивувався Артемко, у мене завжди менше. Бо я кожного разу пишу на одну риску більше, ніж ти, посміхнулася Оля. Вони зрозуміли, хто б скільки не писав рисок, завжди можна написати ще одну, і ряд ніколи не скінчиться. Так діти й відкрили для себе таємницю натурального ряду чисел. Це такий нескінченний ряд, де кожне наступне число завжди на один більше за попереднє. Якщо вишикувати числа по черзі від меншого до більшого, тоді одержимо натуральний ряд чисел. Натуральний ряд чисел нескінченний, не буває найбільшого числа натурального ряду. Натуральний ряд чисел використовують при лічбі. Давайте лічити разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якщо в записі кількох натуральних чисел кожне наступне число більше за попереднє на 1, тоді числа записані за порядком збільшення. Натуральні числа використовуються не тільки для підрахунку предметів, але й для характеристики порядку предметів при лічбі. Перший будинок, десята пташка.
Отже, підведемо підсумок. Натуральний ряд чисел – це числа, якими ми рахуємо предмети 1, 2, 3, 4 і так далі нескінченно. Натуральний ряд чисел не має найбільшого числа, бо до будь-якого числа можна додати ще одиницю, і ми отримаємо наступне більше число. Запам'ятали? Вчитися легко. Дякую за увагу!